Де є доступ, де був доступ, починаємо привідкривати для того, щоб, ну, це не повний злив системи, але починає, ну, за рахунок того, що теплоносій починає циркулювати в системі, це запобігає його розмерза-, ну, щоб система розмерзла. В цей же ж період ті котельні, які забезпечені
Генератор.
альтернативними джерелами енергії, працюють цей, ну, скільки можливо, працюють, продовжують працювати на генераторах. Знову ж таки, не постійно, а там в режимі чотири через чотири години. Розігнали температуру, потушили. Слід зазначити, що це не означає, що генератор запускається, як тільки вимкнули світло. Ми, знову ж таки, ми контролюємо от температуру теплоносія, і коли ми вже бачимо, що край, тільки тоді ми вже запускаємо генератори. Ну, приблизно такий порядок дій.